Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту, номер п'ятнадцять. Нам треба дослідити на парність ціло аргументочисельну функцію. чотири п'ятнадцять, значить, функція у нас f від n, n це цілий аргумент, два плюс корінь з трьох на n, плюс два мінус корінь з трьох на n. І так, d від f у нас z, ну дійсно в цілу степінь ми можемо підносити все, що завгодно, тільки б воно не нуль було. Тепер давайте подивимося, що у нас таке f від мінус n. F від мінус n це два плюс корінь з трьох в степені мінус n, плюс два мінус корінь з трьох в степені мінус n. Ну, здавалося б, нічого не схоже, але, звичайно, що треба тут буде трішечки поспрощувати. І так, давайте перевернемо. Це буде один на два плюс корінь з трьох в степені n, плюс одиничка на два мінус корінь з трьох в степені n. Це дорівнює. Тут стандартний прийом, насправді домноження на спряжене, а причому тут, в чому, скажімо так, особливість. От якщо ви подивитесь два плюс корінь з трьох, два мінус корінь з трьох і їх перемножите, це буде одиниця. А одиниця в будь-якій степені – це одиниця. Тобто тут, скажімо так, краса спряженого полягає в тому, що ми отримаємо не якусь там незрозумілу дужку в степені n, а просто нуль. Так, ну давайте я тут, виходить, домножую чисельник і знаменник на два мінус корінь з трьох, да, для першого. А тут це буде два плюс корінь з трьох n на два мінус корінь з трьох n плюс. Ось ці числа раджу запам'ятати, хто олімпіадник, стане в нагоді. Їх люблять, квадрати люблять, ось саме оцієї дужки куби. Дуже. Там, там ще їх декілька є таких популярних, але ось цю прям дуже часто кудись пхають. Тому майте це на увазі. І так, значить, чисельник у нас два мінус корінь з трьох в степені n, а в знаменнику у нас можна так під одним, да, записати, що це буде два плюс корінь з трьох на два мінус корінь з трьох в степені n. І те саме тут два плюс корінь з трьох в степені n на два мінус корінь з трьох, два плюс корінь з трьох в степені n.
Це у нас дорівнює. А це дорівнює чому? Це буде два мінус корінь з трьох в степені n на одиниця в степені n. Тобто це одиниця, ми це розуміємо. два плюс корінь з трьох в степені n на одиниця в степені n. Ну, давайте я перепишу відразу в потрібному мені порядку. Це буде два плюс корінь з трьох в степені n мінус, ні, плюс два плюс корінь з трьох мінус корінь з трьох в степені n, і це якраз таки f від n, з якої я починав. Дивіться, до чого ми з вами прийшли. До того, що f від мінус n дорівнює f від n, а це означатиме, що функція f від n у нас парна. І так, номер шістнадцять. Аналогічна тут конструкція. Тобто корінь два плюс один, корінь два мінус один, спряжене там буде, точніше, добуток, там буде одиничка. Добуток буде одиничка. F від n це корінь з двох плюс один, ну але тут бачимо, да, з'являється знак мінус між ними, значить, скоріш за все, буде непарно. Ну це так поки що. Моє припущення. D від f у нас дорівнює z. І так, що таке f від мінус n? Це у нас корінь з двох плюс одиничка n, а, ні, мінус n, мінус корінь з двох мінус одиничка мінус n дорівнює. Давайте перевернемо спочатку просто без, без нічого. Корінь з двох плюс один в степені n мінус одиничка корінь з двох мінус один в степені n. Ви знаєте, у мене зараз якась така геніальна ідея. Чому я тут це не зробив? Тут же можна не домножувати на спряжене, можна до спільного знаменника звести. О, давайте тут це зробимо. Значить, до першого у нас буде корінь з двох мінус один в степені n мінус корінь з двох плюс один в степені n. І так, а тут це буде корінь з двох плюс один в степені n на корінь з двох мінус один в степені n. Ну, з чисельником все зрозуміло, хоча поки зі знаменником возимось, можна відразу тут мінус винести, щоб воно було вже в тому порядку, в якому нам треба. Так, мінус один в степені n. А тут запишемо добуток степенів як степінь добутку. Тобто ось так.
В знаменничку там буде одиничка в степені n, це чудово. Головне, оцей мінус не втратити. Мінус корінь з двох мінус одиничка в степені n на одиничка в степені n, ну і виходить це просто наш чисельник. Так, корінь з двох плюс один в степені n мінус корінь з двох мінус один в степені n. І це якраз таки наше f від n. Знову ж таки, а, мінус, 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 мінус f від n. Дивимося, з чого починали, чим закінчили. А це буде означати, що функція f від n, оскільки f від мінус n це мінус f від n, вона є непарною. Да, ця функція не буде неперервною, як там функція Діріхле, з якою ми вище в номерах працювали, але властивість непарності, в принципі, виконується, тому все нормально. Таким чином, ці номери ми з вами розв'язали.